Друзі, доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. Ну, у нас нове чудове надходження Chevrolet Lacetti 2005 року випуску в комплектації SE на механічній коробці передач, обладнана бензиновим двигуном 1.6, також додатково встановлене газове обладнання четвертого покоління. Ціна його 5290 доларів. Заявлений пробіг 240 тисяч кілометрів. Має ось такий чудовий синій колір, таку гарну оптику, оригінальні диски в непоганій гумі. Дуже гарний та яскравий автомобіль, має велике багажне відділення, камеру заднього виду. Щодо заднього ряду сидінь, у нас тут дверні карти в дуже гарному стані, є дерев'яні вставки по салону. Тут зустрічає великий шкіряний диван, три підголовника. По передньому ряду сидінь у нас тут передній склопакет. Ось так виглядає салон в дуже гарному та збереженому стані. Є гарна мультимедіа, п'ятиступенева механічна коробка передач, кондиціонер. Дуже гарний бюджетний автомобіль, ціна 5290 доларів. Ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто доступне у лізинг та кредит. Запрошуємо вас на тест-драйв. З вами була компанія Автопарк.